Раніше соціальними доказами в медицині були наукові ступені, наукові здобутки, знання, звання, посади. Зараз до цього додався ще один соціальний доказ – це ваш вплив в соцмережах. Тобто лідером думок в класичному розумінні вже бути недостатньо, на жаль. Потрібно бути інфлюенсером, щоб тобі довіряли і ти міг впливати і дійсно змінювати світ. І знову хороша новина. Якщо зробити декомпозицію цього соціального доказа, ви зрозумієте, що соціальні докази в медицині – це, по суті, ті самі речі. Це освіта і безперервний професійний розвиток, про що свідчать конференції, конгреси, курси, які ви проходите в Україні та за кордоном. Відмінність в тому, що це потрібно показувати. Багато хто це комплектує в хайлайтси, презентує, і це дійсно працює на сприйняття вашої особистості, вашої професійності. Далі, участь в освітніх проєктах у якості спікера. Це завжди було престижно. Це, я думаю, завжди і залишиться. Взагалі, більшість спікерів, більшість інфлюенсерів, яких я зустрічала саме от на закордонному ринку, хто став прям мільйонниками, вони починали свою кар'єру дуже часто з виступів на конференціях TED або TEDMED і здобували таким чином багато фоловерів і починали на цьому будувати свій особистий бренд. Потім вже вони видавали книгу якусь, яка ставала бестселером. Тобто воно все, звичайно, працює в комплексі. Дуже важливий експертний контент, який ви генеруєте і публікуєте. Виступи в якості експерта на телебаченні раніше були прям дуже важливі, це був основний показник. Зараз ситуація трошки змінюється, тому що телебаченню вже не так сильно довіряють, воно часто заангажоване. А зараз більше навіть довіряють Ютубу, тому що це більш незалежна платформа, там є дійсно сильні вже інтерв'юєри також зі своєю аудиторією. Ця аудиторія довіряє цьому інтерв'юєру і як наслідок довіряє вам. Інша частина цього питання, що люди, ну, YouTube, в принципі, друга пошукова система, да, після Google, тому люди там багато інформації шукають. Якщо ви правильно зробили відео, якщо ви правильно написали заголовок, опис цього відео, і воно є корисним, то його починають дивитися. І це також призводить до того, що вас починають знати, впізнавати. Якщо раніше було правило трьох касань, да, що людині потрібно з вами якось десь вас зустріти три рази, щоб вас запам'ятати, зараз внаслідок інформаційного шуму за дослідженнями потрібно від 5 до 12 разів.
Це і є наслідком того, що працює тільки комплексно, да, коли ви розвиваєте і соцмережі, і свій особистий бренд в офлайні, і свою наукову діяльність, і взагалі задіюєте всі можливі інструменти, просто їх всі одразу не задієш, потрібно діяти поступово, це ми далі розберемо. Що ще з приводу соціальних доказів? Книги. Книги являються дійсно важливим соціальним доказом, але який я бачу парадокс? Є лікарі, які написали одну книжку, причому це навіть може бути не прям така <laughs> наукова книжка, а більше як посібник. Тобто я бачила навіть такі посібники, в яких не наведено джерела інформації. Але вони презентували цю книжку, вони запакували її в хайлайтси, вони зробили її презентацію, розкрутили, зробили на цьому акцент, що от я ж пишу книжки. І пацієнти за рахунок цього їм більше довіряють, ніж тим навіть професорам, у яких цих книжок не одна, не дві, <laughs> а багато. І це дійсно потужні книжки, да, там атлас дерматології, наприклад, чи щось іще, але цього не видно. І поки цього не видно, для аудиторії цього не існує. Тому що потрібно робити? Треба це упаковувати і показувати. От і все. Причому це навіть достатньо робити ненав'язливо, достатньо зробити там один сторітел про це і запакувати його в highlights. Все. І плюс ще там можна ще одну публікацію. Знову ж таки, з якимись основними поінтами, основними інсайтами, можливо, з цієї книжки або там її основною користю. Тому що завжди працює краще. Не то, що, ну, це взагалі правило. Правило – це користь. Не реклама, а це користь. Ми далі з вами ще будемо розбирати профілі лікарів, і там дуже явно видно, да, за рахунок чого працює. От те, що точно не працює, коли аккаунт повністю будується на рекламі, для неї створений. І я навіть був один аккаунт, який я довго не могла зрозуміти, ну що не так, наче є і там якась експертна інформація, наче і лікар з досвідом, і все. Але от щось відштовхує, і потім я зрозуміла, що кожен пост, по суті своїй, він рекламний, а це погано працює. Добре, це ще буде все потім. <laughs> Зараз ідемо далі. З приводу соціальних доказів. Свої освітні продукти. Тут треба обережно, тому що освітні продукти стали мейнстрімом в інфопросторі, в інфобізнесі і часто сприймаються як інфоциганство. Тому якщо ви робите свій освітній продукт, треба пересвідчити, що він якісний дійсно, тому що я зустрічала такі приклади, коли Коли просто брали російськомовний якийсь гайд або там посібник, який в свою чергу був взятий в закордонних якихось джерелах, перекладений. В перекладі помилки були, напевно, <laughs> що з англійської на російську, з російської на українську. І що мені було дуже, дуже сумно насправді, що наш український лікар навіть не вичитав це все, хоча там не такий великий посібник, можна було хоча б вичитати, виправити граматичні помилки і прям такі грубі дуже помилки, не знаю, там моментазону фуорат, що там ще було, там біоеквівалентність 1 замість 0,1, і там ще такий ряд помилок. Тому там було навіть дуже видно, <laughs> де це було допрацьовано, де було додано, а де просто перекладено, які помилки притягнулись. Тому не робіть, будь ласка, так, щоб не було такого суму, да, що багато цих освітніх продуктів не дуже якісно, а дуже багато <laughs> дуже неякісні. Давайте змінювати взагалі картину. І цим самим підвищувати якраз і довіру до лікарів, і взагалі сприйняття цієї професії. І, ну, це ваше обличчя, як мінімум. Давайте так, давайте це буде ключове. Що ще є важливим соціальним доказом? Це освітні проекти. Проекти, які придумали ви, в яких є ви автором, хедлайнером, модератором, або освітні проекти, де ви являєтесь частиною команди, або в команді спікерів, або модератором. Це насправді дуже важливі такі ролі, і вони всі важливі, тому що працює тільки все як екосистема, <laughs> неможливо робити все і не потрібно. Не потрібно, якщо ти класний науковець, да, там, боротися за звання автора і організатора. У кожного є своя роль. І важливо дуже визнавати заслуги всіх в команді, тому що, наприклад, проєкт «Школа доказової медицини», якщо взяти, там вже 10 років команда спікерів. Звичайно, що вона доповнюється, але є костяк, який вже 10 років. І без них також нічого б не працювало. Там кожен важливий. І це дійсно як, ну, таке колективне обличчя проєкту. І от такі проєкти, і ваша роль в ньому, це також є важливим соціальним доказом. Тобто соціальні докази насправді змінилися не дуже. Єдине, що змінилося, що вони працюють в одному випадку, якщо це бачить соціум, що, в принципі, логічно. Єдине, що раніше посади мали значення, зараз такого вже немає. Да? Зараз навпаки, це може неоднозначно сприйматися, і навіть те, чи ви власник клініки, чи ні, це Ну, це вже зовсім інша справа, тому що власне клініки – це вже про підприємництво. І просто таким чином ви, можливо, цю аудиторію підприємців, вони будуть вам симпатизувати, тому що це певний склад людей, і вони розуміють, чого це варто, да, і що все ж таки неможливо було б вам відкрити клініку, напевно, ну, 90%, якщо б ви не були класним професіоналом. Головне зрозуміти головне. <laughs> Люди бачать тільки те, що їм показують. Ніхто досліджувати вас не буде. Шукати, скільки книжок ви написали, статей, які ви дійсно компетентні і круті. Це ваша домашня робота. Досліджувати себе і презентувати. Інфлюенсерами в медицині, на жаль, стають не найрозумніші і дійсно варті цього, часто так буває, а ті, хто добре виконали цю домашню роботу. Чи можна її списати? Звичайно, можна. Більшість якраз <laughs> і списує, чи просто копіює. Добре, якщо думаючи про цьому, да, адаптовуючи, кради як митець, також книжку, може, хтось прочитав і надихнувся. Все як в школі, насправді, да. Хтось краде, хтось списує, але потім в дорослому житті, а це у нас в майбутньому життя, все розставляє на свої місця. Тому не засмучуйтесь, приймайте це як фон, на якому ви будете просто краще. Обов'язково будете. Просто це займе час. І хороша новина <laughs> знову. Алгоритми соцмереж змінюються таким чином, що недостовірний, маніпулятивний та вкрадений контент буде перевірятися штучним інтелектом та видалятися. Звичайно, тут є багато але, тому що штучний інтелект недосконалий. А ще є один момент, це підтвердженням експертності права публікувати медичний контент може бути просто наявність диплому, а наявність диплому не дорівнює наявності знань і їх правильній інтерпретації. Тому так важливо опиратися, знаєте, на експертизу все ж таки професорів і тих людей, які являються рецензентами, питати їх думку і заглиблюватись в матеріал, щоб надавати дійсно достовірну інформацію і свій цей digitalface не зіпсувати ненароком. От. Тому що тенденція очевидна, все рухається в сторону того, що AI аналізуватиме і видалятиме медичний контент, в якому відсутня доказова база або вона викривлена. Буде враховуватись індекс публікацій ваших, да, якщо ви це опублікували. Це, до речі, аргумент, чому варто займатися науковою діяльністю. Тобто, в перспективі тільки дійсно грамотні і кваліфіковані лікарі зможуть публікувати контент. Ну, принаймні, будемо в це <laughs> вірити. А копіювання чужого, використання тригерів, маніпуляцій вже не пройде. Як мінімум мета, а це Facebook, Instagram, це ж все мета, і Threads також, Вже з 25-го року буде з цим боротися. Вже так налаштовані алгоритми. Звичайно, що <laughs> наші люди вже шукають обхідні шляхи, як просто ті самі фрази переформульовувати по-іншому. Але давайте не будемо як більшість, давайте будемо з собою, давайте просто створювати якісний контент. Крик душі, який я часто чую від своїх спікерів: я не хочу бути блогером, я хочу лікувати, оперувати, навчати, розвивати медицину, підкреслюю необхідне, а не оце все ваші ці соцмережі і так далі. Спокійно. Хороша новина, знову ж таки, у нас сьогодні тільки хороші новини. Вам не потрібно бути блогером, вам просто потрібно бути. Бути собою, але <laughs> бути в цьому інфопросторі. Тут буде пісня Be yourself, everybody else is taken. Да, всі інші ролі вже зайняті.
Everyone else is already taken, so be your heart.